Британське пивко в Броварах чи бровари в Йорку. Пес його знає. Привіт всім поціновувачам класичних стилів пива з неочікуваним твістом. В нас сьогодні колаба між Rebrew і Brew York. Цікаво, тому що це стиль Brown Ale, але він з додатками, і додатки там такі, типу какао і ваніль. Що ви наварили, це pastry Brown Ale. Я скептично до цього ставлюсь, але зараз нальємо, скуштуємо і розберемось. Photo by Robin Baker, а поряд з цим написано Brewed in Ukraine. Круто. York and Roll, Brown Ale with cocoa beans and vanilla. Прикольно, що написали «Донатьте на ЗСУ». Традиційне напівтемне англійське пиво з додаванням какао-бобів та ванілі. Дуже традиційні додатки, by the way. Колаба ця відбулась не так давно в Броварах. Пивовар з Брюйорка приїхав до Києва, вони разом зварили пивко, і от воно нарешті вийшло. Схоже на Brown Ale по кольору, і це <laughs> круто. Потужний какао-льодяник, молочна кавова цукерка Рошена.
Скарб.
Інтенсивно, насичено, яскраво, пейстрюшно, не по браун-елівськи. Смак підступний, власне, аромат підступний, тому що воно здається дуже пейстрюшним, дуже солодким, але коли ти його куштуєш на смак, воно сухе абсолютно, навіть кислувате трохи. Нанюхався, думаю, що буде тобі зараз якийсь смачненький пиріжок, а тут
10 год тюрми, блядь.
гірке палене пивко. Цікаво, грайтесь зі своїми рецептами теж, а це пиво вам з цим допоможе. Дякую, що були на BEER ГИЧЦІ. З вами був Олександр. Всім па-па, пийте смачне пивко.